Малята, скажіть, а для чого треба прибирати на вулицях? Так, правильно, щоб було чисто. А хто прибирає на вулиці, відгадайте. Він подвір'я замітає, нас ласкаво зустрічає, усміхається привітно. Не запізнюйтеся, дітки. Так, малята, це двірник. Скажіть, дітки, чим двірник замітає вулиці? Мітлою. А чим він згрібає опале листя? Граблями. А для чого двірнику тачка? Щоб перевозити сміття. А куди він буде вести сміття? Правильно, до смітника. Давайте пригадаємо, що потрібно двірнику для роботи. Мітла, лопата, граблі, тачка, відро. Пропоную вам вийти на вулицю і подивитися, як працює двірник біля вашого будинку. Чи важко йому працювати? Як треба поважати працю двірника? Послухайте віршик про двірника. Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі, митла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці біля будинку, знаю, не кинеш ти навіть смітинку.